Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, одне з найкорисніших відео кожному українцю, тому що це вже скрізь, від цього нікуди не дітися і вже потрібно то робити пенсіонерам в першу чергу, тому що ідентифікація пенсіонерів – ДІЯ підпис, ідентифікація отримувачів соціальної допомоги – ДІЯ підпис, де зайти зареєструватись на якомусь веб-порталі електронних послуг – ДІЯ підпис, купити білет на потяг, Укрзалізниця вже також сказала, що без дія підпису продавати не будуть на п'ять ключових напрямків. Це я розповідав в попередньому відео. А тут вже для вас відеоінструкція, як цей ДІЯ підпис зробити, як ним зручно користуватись, чому видає помилки, чому не, він не проходить, да, не активовується, і основні нюанси, з якими зіткнуться люди, коли будуть його робити, особливо ви, дорогі мої пенсіонери, тому що там дуже великий нюанс, що ви просто не зможете його зробити, з яким зіткнулися сотні тисяч пенсіонерів. І от тут питання, якщо його не можна фізично зробити, як ним користуватися, як купити білет, як пройти ідентифікацію, як отримувати пенсію, все, все, все. Тож, зараз для вас розберу всі ці нюанси, щоб ви були в курсі подій, щоб ви знали, як вам користуватись. На прикладі покажу, так як вчитель інформатики, то це можна сказати, оці всі електронні штучки, це моя специфіка, тому можна сказати, розповім це дипломовано. Тож, щоб ви були в курсі подій, щоб ви були, як то кажеться, в темі, да, щоб ви знали, як тим всім користуватись, давайте розберемось. І так, включаю запис екрана, щоб вам розповісти усе на прикладі, усе показати, як то працює, отак все де що натиснути, тиць, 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 а потім розповім усі нюанси, з якими ви зіткнетеся, і покажу ще декілька повчальних відео. Тож, ДІЯ підпис створюємо, заходимо в додаток Дія. А давайте я його видалю, щоб вам прям було е, наглядно-наглядно навіть для тих людей, у яких його нема. Тобто, ну, щоб ще наглядніше. Е, але перед тим просто дію зробіть. Якщо ви хочете бути в курсі усіх подій, знати всю детальну інформацію, е, знати, як де що отримувати, заповнювати, підписувати і все інше. Тобто, ну, щоб не відставати від часу і могли оформити все, що вам потрібно, то зробіть просту дію, просто долучіться до каналу, натиснувши кнопочку підписатися. Дві секунди вашого часу, підписалися. Для мене приємно, що моя робота оцінюється, вам не важко, натиснули, і тоді ви в курсі всіх подій. А я розповідаю, тож долучайтесь. Заходите в Play Market або е, Apple Pay, да, там в кого iPhone, в кого Android, то Play Market, і пишете Дія. Відкрились. Встановити. Дуже багатьох людей вона вже встановлена, так? Вони активно нею користуються, але якщо в когось ще нема, то щоб ви бачили, де вона береться. Відкриваєте Дію і отут перший раз вам потрібно в ню зайти. Зайти потрібно через е, якусь установу, яка має ваші дані. Зазвичай це банки, наприклад, Приват двадцять чотири. Відскановуємо пальчик. Пише, що Дія хоче считати ваші дані. Чи можна їх считати? Да, можна, чому ж ні? Це ж ми заходимо. І так ви Дії передаєте, хто ви є. Передається ваш ідентифікаційний. А, бач, перевірку не пройдено. Спробувати ще. Підтвердити. Дякуємо. З другого разу вийшло. Тут треба придумати пін-код. Тут я виключаю запис екрану, це ваші індивідуальні цифри, які не повинен знати ніхто. І підтверджуєте його. Дозволити вхід по біометричним даним. Все дозволяєте. І от ми зайшли в Дію. І вам пише, до вашої Дії підключений новий пристрій. Це тільки що ми підключились, пише «Привіт, Олександр». Тож, переходимо в меню і бачимо ДІЯ підпис. Натискаємо Активувати ДІЯ підпис. Тут ще є заява на використання, що ваше лице буде використовувати, що воно нікому не буде передаватись, але буде зберігатись в базі для порівняння. Активовуємо ДІЯ підпис. Давайте перед тим, як активувати, я розповім швидесенько, що це таке, навіщо це ви взагалі робите. Ну, по-перше, бо без нього вже нікуди. А що це таке? Це типу підтвердження вашої особи за допомогою от, машини, да, яка звіряє вашу фотографію з фотографією ваших тих, які є в них в базі. Тобто вона фізично підтверджує, що це ви, що це саме ви. І таким чином це прирівнюється до того, як ви поставили підпис самотужки. Тобто, ну, це прям ваше фізичне підтвердження вашої виконаної якоїсь дії. Даємо дозвіл. І пішла процедура створення. Тримайте телефон на рівні очей, наближте камеру, кліпніть декілька разів. Все, дякую, особу підтверджено. І тут треба придумати код. Код вже не з чотирьох, а з п'яти цифр. Придумайте його, а краще запишіть.
Це ви будете кожен раз вводити, коли будете щось підписувати. Тому цей код знати обов'язково. І воно пішло крутитися, тобто заявочка сформовується. Все, ДІЯ підпис активовано успішно. Продовжувати. Все. Зроблено. Основні нюанси. Зараз я розповім ті, про які знаю я, з якими найбільше стикаються мої підписники, а потім включу запис відео з Дія, офіційного їхнього сервісу, щоб ви подивилися, щоб ну, не повторювати їх, щоб наглядно все зрозуміти. Перший основний нюанс, що в Дії нема ваших документів. От якщо в мене перейти в документи, в мене є, є документ, карта платника податків, проходить верифікацію. Ага. Паспорт громадянина України, закордонний паспорт, посвідчення водія, е, ну, актові записи про народження. Тобто є куча документів Дії, з якими воно може звірити. Дуже часто таке буває, що в пенсіонера, наприклад, старий паспорт книжечкою, старе пенсійне посвідчення, тобто в Дії нема жодної їхньої фотографії. Таким чином, тоді зробити ДІЯ підпис буде неможливо. Потрібен хоч якийсь документ, де буде ваше фото, яке Дія візьме собі як за основу, і воно буде на основі цієї фото зрівнювати усі ваші фейси, да, коли ви будете проходити ідентифікацію. Тобто без документа якогось фото, тобто це що? ай ді-картка, закордонний паспорт, там, я не знаю, чи пенсійне посвідчення з фото в Дії підтягується, чи без, на жаль, не знаю. І там посвідчення водія можуть бути отакі документи, але нового зразка, тому що якщо старе ще ламіноване або книжечкою, то, на жаль, також в Дії його немає. Тому тим, в кого нема, на жаль, зробити це буде неможливо і користуватися цим неможливо. Далі, які ще нюанси? Давайте швиденько подивимося відео, а тоді зробимо висновок.
Привіт! На зв'язку команда підтримки Дії.
І ми тут, щоб допомогти вам пройти фотоперевірку під час дієпідпису.
Під час фотоперевірки система порівнює ваше обличчя з фото в паспорті. Якщо ви бачите ось такий екран, це значить, що система не може підтвердити, що перед камерою смартфона дійсно ви.
Здебільшого це трапляється через неоднотонний фон позаду, коли камера не на рівні очей або голова нахилена. Тому ловіть кілька дієвих порад, які допоможуть пройти перевірку під час дієпідпису з першого разу.
Найперше, протріть фронтальну камеру, щоб збільшити чіткість зображення. Далі перевірте освітлення. Обидві сторони обличчя повинні бути рівномірно освітлені, без тіней та відблисків. Уникайте потрапляння в камеру променів сонця чи лампи. Надмірно яскраве або ж навпаки недостатнє світло може спричинити помилку. Покажу на власному прикладі.
У цьому положенні на половині мого обличчя є тінь. Так не має бути. А ось тут промені сонця потрапляють у камеру. Так теж не має бути. Варто уникати будь-яких тіней чи засвічень. Станьте так, щоб світло на обличчя потрапляло рівномірно. На вулиці краще обирати затінок, у приміщенні стати навпроти вікна.
Друга порада. Обирайте однотонний контрастний фон. Фон має відрізнятися від кольору волосся та шкіри. У кадр не повинні потрапляти інші люди чи предмети. Ось тут колір фону дуже близько до кольору волосся. Через це системі складно здійснити перевірку. Тут обличчя інших людей потрапляють у кадр. Також радимо уникати будь-яких зайвих предметів на фоні, картин, постерів тощо. Ось приклад хорошого контрастного фону для проходження фотоперевірки.
Стежте за положенням голови в кадрі. Тримайте смартфон на рівні очей, а голову рівно. Обличчя має бути по центру кадру в рамці. Не тримайте телефон знизу. Тут задалеко обличчя від камери. Не варто нахиляти голову в сторони. Тримайте голову рівно і чітко в рамці. Підборіддя на рівні нижчих кутів рамки, а лоб верхніх. Дивіться в камеру.
Під час перевірки ваше обличчя порівнюється з фото в паспорті чи в посвідці на проживання. Тож відтворіть ваш вигляд на фото в документі.
Усміхаєтесь на фото в паспорті? Усміхніться і під час перевірки. У паспорті ви без окулярів? Тоді під час перевірки зніміть їх також.
Камера може віддзеркалювати обличчя, тому перевірка може бути неуспішною. Вимкніть віддзеркалення передньої камери, щоб ваш образ був більш схожим до фото в паспорті. Як вимкнути режим віддзеркалення? Якщо у вас iPhone, перейдіть у параметри, виберіть камера, перетягніть повзунок, щоб вимкнути віддзеркалення зображення з передньої камери. Перезавантажте смартфон, щоб активувати зміни. Щоб вимкнути режим віддзеркалення на телефонах з операційною системою Android, відкрийте камеру та вимкніть фронтальну камеру. Виберіть налаштування, виберіть дзеркальний режим та зніміть галочку чи перетягніть повзунок. Перезавантажте смартфон, щоб активувати зміни.
Кардинально змінили зовнішність, нова зачіска, у чоловіків з'явилися, змінилися борода чи вуса. Це також може вплинути на проходження перевірки. Система дивиться фото в паспорті та не може підтвердити, що це дійсно ви. Можливо, час оновити документ? Перевірка за фото – це важливий елемент безпеки, щоб вашим дієпідписом користувалися тільки ви.
Користуйтеся порадами і проходьте ДІЯ підпис швидко.
Тож, як бачимо, зробити ДІЯ підпис це не важко. Встановити дію, зробити ДІЯ підпис це все легко і займає всього дві хвилини. З нюансів потім, коли будете проходити верифікацію, то старайтесь вибрати якесь місце, так як говорили в інструкції, щоб ну, ззаді не було людей, щоб камера була чиста, щоб сонце не світило в камеру напряму, краще хай воно рівномірно світить на вас. Тобто стали десь в приміщенні напроти вікна, щоб ззаді нікого не було, і швидесенько пройшли. Да? Коли треба то зробити, підписати, там, купити білети. Тому що якщо ви станете на вокзалі, де куча людей, ззаді ходить, всі бігають, то верифікацію, звісно, ви не пройдете. Або в транспорті, коли їдете, де також куча народу.
А от коли ви одні, то або виберіть таке місце, стали, прийшли. Ця ДІЯ підпис вже скрізь. Тобто без нього в найближчий час це все буде лише поглиблюватись, поглиблюватись і поглиблюватись. Ну, тобто можна і без нього, але важче. Але важче набагато. Тому ви побачили, як це все робити, користуйтеся, робіть. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої підписники.